Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися цікавими новинами, аж трьома новинами про те, що Польща хоче зробити СХІДНИЙ щит на кордоні, про те, що одна з європейських країн хоче бути брамою для України, і про продовження тимчасового захисту на всій території Європейського Союзу. Сьогодні з'явилося нове обновлене повідомлення від Європейського Союзу, і я хочу з вами ним поділитися. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Ваша активність дуже допомагає просувати цей канал, просувати це відео і допомагає україномовному контенту також доходити до всіх громадян України по всьому світу. Тому дуже вам дякую за підтримку та допомогу. Давайте почнемо з кордону між Польщею та Білоруссю, між Польщею та Росією, і що Польща там хоче зробити СХІДНИЙ щит. Що це мається на увазі і чому це взагалі зроблено? Я думаю, що більшість з вас знає, слідкує і розуміє, що зараз на польсько-білоруському кордоні досить часто дуже багато провокацій. Там і стрілянина, там і різні там закиди, підпали і тому подібне. З боку Білорусі дуже багато нелегалів хоче потрапити в Польщу, а далі і в Європу. Ну і плюс це зроблено для дестабілізації Польщі, польського кордону, так, щоб, знаєте, ще щось було, щоб боліло Польщу, щоб вона займалася тим, а не допомагала Україні. Ну і, звичайно, Польща бореться як може, але цього замало. Нелегалів багато, провокацій багато, і вони хочуть зі своєї сторони зробити щось більше, хочуть захиститися максимально. Це військовий проект. Це стосується лише військового підсилення, незалежно від питань міграції. Він призначений для захисту східного флангу НАТО. На реалізацію програми мають виділити 10 мільярдів злотих. У понеділок уряд прийняв постанову про створення національної програми стримування та оборони «СХІДНИЙ щит». Він спрямований на створення комплексної оборонної інфраструктури на східному фланзі НАТО для протидії загрозам з боку Білорусі та Росії. Я про це вже також розповідав, про те, що про це були якісь розмови, про те, що Польща хоче, щоб їй допомогли фінансово з боку Європи і НАТО, щоб вона посилила свої кордони. І зараз вже бачимо конкретні дії, конкретні заяви, конкретні закони, які приймаються, будуть прийматися і буде втілюватися в життя. Раніше було ухвалено під час понеділкового засідання Ради міністрів у Білостоці спеціальна програма East Shield вартістю приблизно 10 мільярдів злотих буде реалізована в 24-28 роках. Він включатиме підготовку до оборони районів, розташованих на кордоні з Білоруссю та Росією. Усі заходи мають чотири основні цілі. Вони стосуються посилення, протираптовість, обмеження мобільності противника, забезпечення військової мобільності, забезпечення військової безпеки та захисту цивільного населення.
Бачимо, на Польщу поки що ніхто не нападав. Не напав. Думаю, що і не нападе в найближчому майбутньому. Але десь там з боліт є якісь вигуки, є якісь погрози, і Польща включається. Польща зразу хоче захиститися, вимагає фінанси, вкладає фінанси, озброюється і правильно робить. Я думаю, що це правильні дії, треба вже зараз готуватися до захисту, ніж потім буде пізно. Ви як думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте до наступної теми. Європейський Союз, Європейська комісія хоче продовжити тимчасовий захист і після 25-го року. Директива про тимчасовий захист надає українцям негайний захист та доступ до основних прав у ЄС, зазначили у Єврокомісії. Єврокомісія запропонувала продовжити тимчасовий захист для українців, які рятуються від агресії Росії, ще на рік з 5 березня 2025 року по 4 березня 2026 року. Про це повідомляється на сайті Європейської комісії у вівторок 11 числа, тобто сьогодні. З огляду на продовження атак Росії на цивільну та життєво важливу інфраструктуру по всій Україні, безпечних та міцних умов для повернення людей в Україну на даний час не існує. Таким чином, комісія вважає, що причини для тимчасового захисту зберігаються і що її слід продовжити ще на рік як необхідну і адекватну реакцію на поточну ситуацію. Зазначається, що мета полягає в тому, щоб забезпечити у Європейському Союзі усіх тих, хто рятується від російської агресії, а також щоб забезпечити стабільність для тих 4,2 мільйони людей, які вже користуються тимчасовим захистом у країнах-членах ЄС. Єврокомісія надасть цю пропозицію міністрам на засіданні Ради юстиції та внутрішніх справ 13 червня. Потім Рада має офіційно ухвалити цю пропозицію. Я впевнений, що ця пропозиція буде підтримана, і Європейський Союз, Європейська комісія підтримає продовження ще на рік після 25-го року. Чому? Тому що не всі країни знають, як далі діяти. Бачите, Польща пропонує, наприклад, карти побиту по статусу Укр. Інші країни там щось інше пропонують, щось не пропонують, живуть за статусом Укр. Тобто кожна країна по-своєму, але якщо Європейський Союз продовжить, а він продовжить, я впевнений, що це так і буде, то і всі країни теж продовжать, просто зі своїми пропозиціями, як і було до того. Наступна тема – це брама для України в Європу. Словаччина хоче бути брамою для України до ЄС. Словаччина завдяки своєму географічному положенню хоче бути брамою для інтеграції України до ЄС і брати участь у відбудові України. Про це перед міжнародною конференцією з відновлення України заявив віце-прем'єр-міністр Словаччини Петер Кмец, передає кореспондент Укрінформу. Кмец підкреслив, що Братислава зараз активно допомагає Україні в економічному аспекті і відновленні, маючи унікальне географічне положення сусіда України.
Тому ми хочемо бути брамою для України у питанні інтеграції до ЄС, зазначив Кмец. Він привітав здобутки України і Молдови на шляху євроінтеграції, підкресливши, що Братислава готова допомогти Києву різними способами. Ще би було добре, якби Братислава підтримувала всі пропозиції, які Європейський Союз пропонує в допомогу Україні. Сподіваюся, що так воно буде і надалі, і що ніяких там не буде блоків, ніяких там перешкод, а як і всі нормальні європейські країни, будуть підтримувати далі Україну і далі будуть надавати допомогу як фінансову, так і зброю, так і допомогу громадянам України. Що робиться? За це дякую. Також Кмец додав, що завдяки транскордонній співпраці між Східною Словаччиною і Західною Україною обидві сторони виграють від цього. Звичайно, що виграють. Якщо не буде блокування кордонів, якщо будуть розбудовуватися комунікації, будуть розбудовуватися шляхи, дороги, колії, то звичайно, що виграє дві країни. Ми, які зможемо користуватися тим, і Словаччина, наприклад, Словаччина, яка буде надавати такі послуги і також з цього буде мати користь. Це логічно. І якщо кожна європейська країна до цього долучиться, буде зі свого боку допомагати Україні чим зможе, то і кожна європейська країна теж з цього буде мати вигоду. Ну ніхто зараз не робить просто так щось. Як би там не було, всюди влада, гроші, можливості, впливи. Тобто ніхто просто так, а давайте ми там допоможемо, бо ми такі хороші і все. Всі роблять з розрахунку на майбутнє, на довге майбутнє, на швидке майбутнє, що щось з того буде мати. І все. Ми на це також погоджуємося, тому що нам треба вже допомога, і ми розуміємо, що ця допомога буде щось коштувати. Так, нехай буде, але нам спочатку треба перемогти у війні, а потім ми вже будемо далі думати. Ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та кордон і отримати на нього відповідь. Тому дуже всім рекомендую також приєднуватись і туди. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.